Ваші очі вам не брешуть. Я пишу відос не з фронту, бо з фронту писати відоси незручно. Але якщо раптом ви захочете мене туди відправити в черговий раз, то не прогадаєте, бо я саме туди після запису чергового випуску програми «Позивний Шульц». Я дещо сентиментальний, тому зрефлексую на закиди про те, що я працюю на Зеленського. Так, я працюю на Зеленського і як військовослужбовець підпорядковуюсь йому по військовій вертикалі, як верховному головнокомандувачу, а як громадянин поважаю його в якості президента нашої держави. Хтось скаже зрада, масони, ілюмінати, домовленість з Путіном про забій українського народу на передових позиціях в усій цій війні. Це робитимуть дописувачі з Польщі та інших країн Європи, які потрапили туди через програму «Шлях». І читаючи все це, я собі пригадую випадок кількаденної давності, де, власне, Путін поцілив в Одесі в локацію, яка знаходилась в 150 метрах від зустрічі президента Зеленського з делегацією уряду Греції. До розуміння артикулюю про цей випадок не я, не Офіс президента, не президент Зеленський, а, власне, наші друзі-греки розповіли про це, про те, що там були вони і там був сам президент Зеленський. Проте для дописувачів-втікачів це ніякий не аргумент. Аргументом ворожості Зеленського і Путіна в них би була лише загибель Зеленського. А я би дуже не хотів, аби Зеленський загинув. Тому чекатиму цих дописувачів до їхнього повернення в Україну, якщо вони, звичайно, збиратимуться повертатись. Загалом це нормально та органічно, що народ воюючої держави має питання до структур управління. Власне, в Україні артикулювати такі питання суспільство має можливість, тому що їм це дозволяє держава. В багатьох інших воюючих країнах свобода слова та інші подібного штибу речі доволі придушені. В Україні вони не придушені взагалі. Зокрема і тому, що і Зеленський, і інші представники управління справді щиро сповідують принципи демократії та свободи слова і роблять це більш видимо, ніж ми з вами, дорогі мої глядачі Ісландії. Відсутність швидкої та блискавичної перемоги дещо змінює акценти ненависті українського суспільства, котра з самого початку повномасштабного вторгнення була націлена на росіян. Тепер обурюватись на росіян стає не дуже прикольно, тому що росіяни на це ніяк не рефлексують. Вони щодня продовжують методично працювати по знищенню українського народу. Тому наші з вами графіті біля під'їзду «Путін або наклейки на автомобілі «Русский военный корабль иди не отримують жодної реакції. І ми від відсутності уваги і злості наших ворогів починаємо зміщувати акценти нашої уваги і нашої люті на інші структури, а власне на структури українського управління. І тут приходять на допомогу Дмитрій Гордон, Олексій Гончаренко, Березовець та інші свідки Третього Майдану. І говорять вони, до речі, саме тому, що їм це дозволено. Милостиво, щедро, цивілізовано дозволено під час кровопролитної війни. Бо я б не дозволив. Аудиторія цих діячів – це ті самі дописувачі з Польщі, а також постійні відвідувачі мегаполісних кальянок, котрим було досить зручно 2 роки тому десь пролистувати війну в стрічці Тіктоку. Але зараз, коли настав час дивитися на Тікток-відоси з їхньою участю в бойових діях в лавах Сил оборони, ці люди починають звинувачувати українське управління в некомпетентності і затягуванні війни, а крайній час і самих військових в тому, що військові наполягають на присутності нових братерських плечей на передових позиціях, де це дуже необхідно. Тепер ці всі люди хочуть, аби Зеленський програв, але хто б собі що не вигадував і не накручував, реальність вона одна. Якщо програє Зеленський, то виграє Путін. І цим всім зрадоїбам доведеться воювати на передових позиціях все одно. Лише тепер в лавах Збройних сил Російської Федерації проти держав блоку НАТО. Наприклад, проти поляків, які заблокували кордони для українських перевізників. Для білоруських, до прикладу, ні. Для українських заблокували. Але слава Богу, що чисельність цих ідіотів, жоден з яких, я впевнений, не закінчував Ягеллонський університет, є досить малою. І цим носіям російських прапорів на кордоні було просто нізвідки дізнатися про трагедію на Катині та вбивство росіянами президента Качинського. Вони не мали де дізнатися про червоний терор, про гвалтування польських жінок та дітей російсько-більшовицькими загарбниками. Отже, звідки вони би могли знати про те, що відбувається в Бучі чи Маріуполі? Але ми тверді в своїй вірі, що товариське польське суспільство не стане заручниками кількасот проплачених безхатченків і навернеться до розуміння того, кому вони мають завдячувати своїм мирним небом.